Вітаю! Мене звати Олена Лазар, я HR-директор і продовжую ділитися з тобою корисною, важливою, цікавою інформацією про те, як знайти, отримати роботу своєї мрії. Сьогоднішнє відео буде присвячене питанню, яке я отримала нещодавно від одного з пошуковачів. Мене запитали, а як правильно відповідати на питання про зарплатні очікування? Більшість кандидатів стикаються з величезними труднощами, коли їм треба вказати, на яку ж зарплату вони розраховують, або яку зарплату вони хочуть отримувати. І взагалі, яку компенсацію в цілому вони бажають мати, коли вони йдуть на ту чи іншу посаду. Поговоримо сьогодні про те, як правильно підготуватися до цього питання і як на нього відповідати. Відповідь на питання про очікувану заробітну плату може застати вас ще на етапі заповнення аплікаційної форми. Деякі компанії, особливо іноземні, вже на цьому етапі просять вас сказати приблизний або очікуваний рівень заробітної плати. Тому відповідь на це питання потребує від вас додаткового планування і аналізу. Як знати, скільки ви хочете отримувати? Якщо це ваша перша робота і ви не маєте поняття взагалі, скільки на таких посадах оплачують, вам треба провести якусь детальну підготовку. Для цього вам треба вивчити ринок. І тут є ще одна трудність, але адже в нас в Україні така інформація є засекречена. Вона є конфіденційна і, як правило, її дуже складно знайти, скільки і хто отримує на якому робочому місці. Але якщо добре попрацювати, добре пошукати, навіть цю інформацію можна отримати. Перш за все, є відкриті дані на різноманітних джоб-сайтах, де ви можете приблизно знати, яка середня заробітна плата на тій або на іншій посаді. Друге, вам треба визначити з тим, який ваш рівень як кандидата. Якщо ви займаєте посаду молодшу, претендуєте на посаду молодшого, відповідно, це буде одна вилка. Так? Якщо ви спеціаліст, фахівець, це буде інша вилка. Якщо ви вже старший, посаду старшого або керівну, це взагалі буде інший вид заробітних плат. Це перше. Так? Друге, ви завжди можете запитатися людей з цієї компанії або ваших друзів, знайомих, близьких в сфері вашого спілкування, хто працював в цій компанії або має поняття про цю вакансію або цю функцію. Якщо є можливість не відповідати на це питання на етапі заповнення анкети, я рекомендую на цьому етапі не відповідати. Дуже часто кандидати, особливо професійні або ті, які подаються на керівні посади, залишають це питання на обговорення під час співбесіди, коли вже буде чітко відомо. І це добре як для кандидата, так і для компанії. Адже компанія після співбесіди вже буде бачити, який рівень кандидата, який в нього досвід, так, відповідно зорієнтується про те, яку вона заробітну плату може пропонувати, а кандидат може визначитись для себе, що це за компанія, чи хоче він реально в ній працювати, і тоді вкаже ті свої зарплатні очікування, які в нього є, після того, як йому розкажуть про компенсаційний пакет, бенефіти і так далі.
Якщо на етапі заповнення анкети або подавання свого резюме ви не відповідали на питання про очікувану заробітну плату, чекайте цього запитання під час співбесіди. Під час співбесіди це питання вам обов'язково зададуть. І я би сказала, що це дуже хороший знак, адже саме питання заробітної плати в цій компанії обговорюють. Це вже добре. Є три підходи до правильної відповіді на питання про заробітну плату. Яким з цих підходів користуватися, вирішувати вам. Але я можу вам їх рекомендувати. Підхід номер 1. Ні на етапі подання резюме, ні на етапі першої співбесіди на це питання не відповідати. Чесно сказати рекрутеру чи менеджеру з підбору, що ви хочете краще побачити компанію, зрозуміти, які завдання стоять перед вами, будуть стояти перед вами в майбутньому, так? Яка є корпоративна культура, принципи, система, організаційна структура компанії. І лише тоді ви зможете дати відповідь про те, які ваші зарплатні очікування. Такий підхід має право на життя, якщо ви подаєтеся не на перше робоче місце, звичайно, і якщо, як правило, це є керівна посада, і ви знаєте, що перед вами є ще 2, 3 або 4 етапи відбору, на яких ви зможете вже скласти враження про компанію і, наприклад, на другому, на третьому або на четвертому етапі спілкування з вашим керівником вже подасте якусь цифру. Підхід номер 2. Не відповідати конкретною сумою, а дати вилку від і до. Як же визначити цю вилку? Рекомендую зробити наступним чином. Початкову межу вилки дати ту, на який найменший рівень заробітної плати дозволить вам нормально жити, забезпечити ваші щоденні витрати, плюс трішечки зверху на розваги і інші речі, які існують в житті. Найвищий рівень вилки – це має бути та бажана омріяна сума, яку ви би хотіли і мріяли отримати, яка би дозволила вам жити комфортно, спокійно, розвиватися, відпочивати і вкладати в себе в майбутньому. Як правило, коли ви робите вилку, ви повинні скласти три цифри для себе. Мінімум – це те, що ви, наприклад, тратите зараз, так, плюс 10% чуть-чуть вище, це та є мінімальна сума, нижче якої ви опуститися не можете. Середня – це та є той рівень, який ви можете прийняти від компанії, і це є бажаний рівень, який дасть вам можливість не тільки забезпечити свої щоденні витрати на зараз, а теж дасть вам можливість розвиватися, рости, і це буде той рівень заробітної плати, який ви хочете отримати. І вищий рівень, так, вища межа вилки – це є омріяна бажана заробітна плата, яку, ймовірно, ви чули, отримують схожі кандидати, так, на таких посадах, і ви знаєте, що ця компанія або інша, або компанії з цієї індустрії так платять.
Пам'ятайте про те, що одна і та ж посада в різних компаніях, так, я маю на увазі маленьких, середніх, великих, або в різних галузях економіки, так, наприклад, деревообробка, металообробка, поліграфія, фармацевтика, мають різні вилки. Для цього вам треба все одно провести якусь аналітичну досліджувальну роботу, почитати, взнати, запитати, тоді сісти, оцінити себе, пам'ятаєте свій рівень, молодший, так, спеціаліст, старший спеціаліст чи вже керівник, а тоді скласти вилку мінімум, середня, максимум. І підхід номер 3 – назвати конкретну суму, яка буде наближена щось середнє між вашим середнім і найвищим рівнем вилки. Тобто, якщо, наприклад, ваші витрати в місяць складають образно 10 тисяч гривень, так, то для того, щоб вам було комфортно і ви могли забезпечити собі ще щось більше, ви очікуєте зарплату в 15 тисяч гривень. Тоді найвища вилка – це омріяна, так, щоб вам дала змогу відкладати, поїхати літом на море або купити собі якесь дороге обладнання, буде 20 тисяч гривень. Тоді ви можете називати вилку від 10 до 20, або, наприклад, за третім підходом можете назвати суму 18. Це буде третій підхід, коли ви хочете назвати суму якусь сталу одну конкретну. Дуже часто в анкетах ви не можете вписати вилку, так? Там компанії вимагають, наприклад, сталу суму. Тоді я рекомендую все-таки брати суму між середнім і найвищим рівнем. Я не рекомендую вказувати мінімальний рівень, так, отої заробітної плати, на яку ви змогли би прожити, яка би вас задовільнила, але це не є ваша мрія. Тому що рекрутери, як правило, знають, що на всіх співбесідах кандидат просить завжди більше. Так? Кандидати, які тільки починають свою професійну діяльність, просять на 10-15% більше. Кандидати вже впевнені в собі, які мають досвід, які мають якісь досягнення, якісь результати можуть ними похвалитися. Вони, як правило, просять на 20% більше, 20-25% більше. Якщо це є керівна посада, підвищення по посаді суттєве, так, у вас збільшується відповідальність, у вас буде набагато більше рівень стресу, у вас буде ненормований графік роботи, ви можете просити і на 50% більше. Але пам'ятайте, що ту суму, яку ви просите, це не буде остаточна сума, і будь-який рекрутер або менеджер по найму буде намагатися з вами вести переговори. Так? Тому завжди давайте трішечки більше. Часом на співбесіді ви можете отримати запитання, який рівень заробітної плати ви отримуєте зараз або отримували на попередньому місці роботи. Це не є заборонене питання, і ви можете на нього відповідати. Для цього теж є два підходи. Підхід номер один. Ви можете чесно сказати, яку заробітну плату ви отримали на попередній роботі. Якщо заробітна плата вас задовільняла і ви не були недооцінені, так, або недоплачені.
Другий підхід: ви можете назвати суму на 10, 15, 20% більшу, ніж ви попередньо отримували, для того, щоб рекрутер не зрозумів, що раз ви на попередній роботі отримували образно 10 тисяч, то зараз вам можна запропонувати 12 і ви будете задоволені. Це залежить, знову ж, від вас, від вашого вміння, від того, який ви кандидат, наскільки ви підходите під посаду, наскільки ваші вміння, знання, досвід відповідають вимогам. Це є таке комплексне питання, тому до питання розмови про заробітну плату я рекомендую теж підготуватися. Як же насправді вести переговори про заробітну плату під час співбесіди? Не на кожній співбесіді будуть ці переговори, так? Якщо це співбесіда початкового рівня або на співбесіді тільки рекрутер, він не має повноважень вести з вами переговори про заробітну плату. Але якщо це вже є фінальний, так, етап відбору, і ви вже спілкуєтеся зі своїм безпосереднім керівником, готуйтесь до того, що ви можете отримати у відповідь не ту суму, на яку ви розраховуєте, і підготуйте заздалегідь аргументи, чому ви вважаєте, ця сума має бути підвищена. Наприклад, ви можете сміливо сказати, що ніхто не знає там цю роботу так добре, як ви, або що ви вже маєте попередній досвід у цій чи іншій сфері, і у вас от такі от результати, і ви довели в попередній компанії, що ви можете, вмієте, знаєте. Тобто ви повинні мати 1, 2, 3 аргументи вже заготовлені наперед, перед співбесідою стосовно вашої заробітної плати. Адже компанія ніколи не буде зразу казати, скільки ви хочете. Хочу 20 тисяч, беріть 20 тисяч. Такого практично не буває. Я рекомендую пошуковачам тренуватися перед дзеркалом, тому що питання про заробітну плату в нас, в українців, в силу нашої культури і специфіки нашого виховання, викликають найбільшу, певну, що трудність. Тому потренуйтесь перед дзеркалом. Скажіть 1, 2, 3, 10 раз фразу «Я хочу заробітну плату 15 тисяч гривень». Поки ви не відчуєте, що вам ця фраза дається комфортно, спокійно, з належним рівнем впевненості, і вона буде свідчити про те, що ви подумали, підготувалися, і саме цих 15 тисяч гривень ви достойні. Деякі пошукувачі бояться назвати реальну свою вартість, так, вартість своїх вмінь, знань і навичок, бояться сказати, скільки вони хочуть отримати, бо вони страшно хочуть отримати роботу. Ще раз пам'ятаємо, що ми не в рабстві. Коли ми хочемо працювати на якусь компанію, ми не вступаємо в рабство, і в нас немає кріпосного права. І компанія платить вам за ваші зусилля, за ваші вміння, за вашу попередню освіту, за ваш досвід, за ваші помилки, які ви до того робили, за весь цей час попередній, який ви вклали в те, щоб зараз бути оцим саме спеціалістом, оцим саме професіоналом і фахівцем. Тому називайте ту суму, яка буде вам комфортна. Якщо ви назвете суму меншу або погодитесь на ту суму, яка не дозволить вам, не забезпечити вам базові потреби і трішечки більше, як я казала на початку, так, то ви будете демотивовані і ви не будете належним чином працювати. Тому більшість рекрутерів, більшість менеджерів з найму це теж дуже добре розуміють.
Для цього гарно підготуйтеся і продумайте. Просто сядьте і на листочку собі порахуйте оцю нижню межу, нижче якої ви опуститися не можете. Тому що і компанія розуміє, що якщо, наприклад, ваші витрати складають X тисяч гривень, а вам, наприклад, пропонують суму X-1, і воно не забезпечить ваших базових витрат, то, звичайно, що ви не будете працювати наповну, ви не будете вмотивовані, ви будете працювати погано, і, ймовірніше, це не буде best fit, і через деякий час ви залишите цю роботу, тому що будете шукати собі інше місце, де ви зможете отримувати належну заробітну платню, яка буде відповідати вашому рівню професіоналізму і дозволить вам забезпечити ваші базові потреби і трішечки більше. Бувають ситуації, що роботодавець насправді має обмежений бюджет на вакансію і не може запропонувати вам більше, ніж ви очікуєте і сподіваєтесь. Але ви дуже хочете працювати в цій компанії. Такі випадки теж бувають. Вам подобається роботодавець, вам подобається компанія, можливо, ви знаєте когось в колективі, і ви знаєте, що ця компанія дасть вам хороший поштовх, ріст, розвиток, і ви хочете там працювати. Я рекомендую ще на етапі співбесіди поторгуватися з роботодавцем і отримати ще щось, що відносити до так званого компенсаційного пакету. Ви можете попробувати і отримати від роботодавця ще щось. Наприклад, якщо ви не отримали належний рівень заробітної плати, і ви розумієте, що роботодавець не може дати більше, бо в них обмежений бюджет, запитайтеся, чи в компанії є медична страхівка, чи в компанії є, наприклад, оплачуваний мобільний зв'язок, чи є якесь безкоштовне харчування, чи ще щось. Тобто спробуйте все-таки поторгуватися і взяти в роботодавця ще якісь речі, які він має додаткові соціального або компенсаційного пакету, які дозволять вам зберегти той бажаний, так, рівень витрат і все-таки залишатися змотивованим, ефективним і результативним в цій компанії, в якій ви хочете працювати. І остання моя порада – говоріть з компанією про заробітну плату на рівних. Так? Не показуйте свого страху, не показуйте своєї невпевненості, свого боягузтва, адже компанія платить вам за результати, які ви будете приносити компанії в майбутнє. А ці всі результати – це є ваш внесок в розвиток компанії, в розвиток її прибутку. Хороших спеціалістів завжди будуть шукати. Професіоналів своєї справи, так, професіонали своєї справи завжди будуть затребуваними. І HR одразу будуть бачити, що ви є людина, яка знає собі ціну, і будуть боротися за вас. Якщо після перемовин з компанією про заробітну плату ви все-таки вирішили не продовжити далі з компанією, тому що компанія не може заоферувати вам той рівень зарплати, який дозволить вам почувати себе комфортно і бути результативним, не вважайте це невдачею, адже компанія вас запам'ятала. Вони внесли вас в базу даних, рекрутер про вас пам'ятає, рекрутер бачив вас на співбесіді, рекрутер хотів вас прийняти, так? Але, наприклад, бюджет не співпав з вашими очікуваннями. Це означає, що ви отримали хороше світло, так? Хороше ім'я в цій компанії. І, можливо, коли в них збільшиться бюджет, Або буде схожа вакансія, схожа посада, або вони будуть знати про те, що є в іншій компанії, так, посада, якій ви відповідаєте, так, і яка має більший бюджет, вони вас зарекомендують. Тому не бійтеся так вести перемовини про заробітну плату, підготуйтеся до цієї теми, скористайтеся моїми порадами. Я рекомендую вам ретельно все продумати, все проаналізувати, не боятися, говорити сміливо, оцінити себе, і ви обов'язково отримаєте роботу своєї мрії. Дякую вам за те, що дивилися. Не забувайте лайкати це відео і всі інші. Підписуйтесь на мій канал. Я обіцяю, буде ще багато дуже-дуже корисного і цікавого. І до наступних зустрічей!